Всім привіт! Знаходжусь зараз в Данії. Містечко називається Гольстебро. Часу дуже небагато, буквально годинка, щоб показати центральну частину. Так що не переключаємось і дивимося. Трохи засвічує сонце. Зразу почну з центральної частини і буду гуляти. Бо не хотілося гаяти таку можливість. В Данії буває рідко і треба погуляти. Сподіваюсь, не буде зараз ремонту. Дуже гарні будиночки. Я так особо не готувався, але сподіваюся, що буде щось цікаве. Буду показувати будиночки. Мені просто сьогодні треба виїхати з Данії. Але стою тут буквально 2 кілометри від міста, від центральної частини. Подивитись на карті, де воно знаходиться. І просто не хотілося гаяти таку можливість, бо тут наступного разу буду через 3 роки. <laughs> І так буду вулички показувати. Бо як подивитись так, ніби нічого цікавого немає. Але цікава така архітектура. Трохи вітер і погода на вечір спортилась так. Ось такий гарний будинок. Бачу, скульптура вже готується потихеньку до Пасхи. Місто Гольстебро знаходиться в одноіменній комуні в області Центральна Ютландія. Населення міста 37 220 жителів. Відео більш за все буде таке невеличке, маленьке, бо, по-перше, дуже мало часу, а по-друге, то може не буде що знімати тут. Але хоча б центральну частину подивитись. Зараз знаходжуся біля протестантської церкви. За свій період існування місто мало кілька назв. Гольстадбро 1340 року, Гольстедбров 1418, Гольстедбров 1638 і сучасна Гольстедбро з 1844 року. Місто виникло як форт на річці Сторен. Пізніше через неї проклали міст. Найдавніші сліди міста сягають до 12 століття. Мені так здається, що протестантська церква буде зачинена. Це ж Данія.
Але така скульптура все непогана, цікава. На ладоні церква. Дуже здивувало. Але можна зайти всередину. Не часто в Данії зайдеш. Гарний різнокольоровий вітраж. Три. О, зараз має хорошо бути видно. Орган такий. Здивувало, що можна сьогодні зайти. Але стоять камери. Зараз покажу на стовпі, щоб був порядок, бачите? Неочікувано, але можна було зайти. Здивований, але приємно. Бо не завжди можна зайти. До речі, така ніби площа біля церкви. І дуже багато місця. І, до речі, тут нема машин. Парковка дорога проходить там трохи рядом з другого боку. Але вільно. Наступна така вуличка. Там бачу, десь має бути площа. Йду до площі. Але відрізняється Данія від других країн. Тут такі, от має свій стиль. І будиночки, і взагалі міста. Так, така невеличка площа. І буду йти до музею. Тут недалечко музей. Прогуляюсь до музею і буду повертатися. Такий будиночок, воно похоже на ратушу. І 1904 рік. Ось така ще вуличка. Але центральна частина так впереміжку з магазинами. Що не таке пустинне і не одні ресторани, а різні такі побутові речі, одежа.
Змішане таке. Якось багато так місця між будинками. Ось така гарна скульптура. Дикий кабан. До речі, по місту дуже багато скульптур. І видно, що місто готується до Пасхи. Ось протікає річка. Видно, що не глибока. І з іншого боку також скульптури. У результаті розкопок у центрі міста були знайдені уламки середньовічних горщиків і глечиків, які датуються 1100 роком. У письмових джерелах місто згадується вперше в 1274 року як Гальстадбро у листі єпископа міста Рібе. Може бути погано видно на даху скульптури. Зайшов за будинок. Просто побачив тут таку скульптуру. Якийсь монстр. Але навіть не знаю і не підписано. У результаті великої пожежі 1552 року було знищено багато історичних будинків в центральній частині міста. Так що, на жаль, багато будинків до наших днів не дійшло. Але і так доволі багато є цікавих будинків. Через дорогу зараз буде історичний музей, а тут такий невеличкий будинок. Сонце якраз з того боку, але сподіваюсь, буде видно, бо мені засвічує. До речі, скульптура, тут дуже багато по місті скульптур, і перша була придбана в 1966 року. Жіночка з кошиком. Дуже розвинено тут велосипедні доріжки. І для пішоходів практично по дорогах не йдеш. Маєш окрему таку дорогу. Ось такі гарні будівлі в такому палаці знаходиться історичний музей. До речі, гарна така плитка виложена знизу перед входом. Часу немає. Мені вже треба повертатися до велосипеда.
Річка Сторен. Недавно був під тим будинком і зараз повертаюся. Бачу тут такі більш-менш історичні будинки, трохи, ну не це, а з цього боку. То вирішив прогулятися. Але все чистенько так. Нема мусора. Побіляно. Дивіться, який гарний будиночок. Супер. До речі, по плану ще одне таке цікаве місце. Поки що не буду говорити, бо там, судячи по інтернету, як я дивився, то з 15 години, якраз зараз вертаюся по велосипед і буду їхати туди. Так що в кінці ще буде цікаве місце. Сподіваюся, що воно буде відчинено, бо таке воно буде незвичайне. Ось така вуличка. Різноманітні такі будиночки, багато ресторанів. Мені подобається. Як 1,5 годинки витратити свого часу, то дуже гарно. Ну, там далі йде дорога до центральної частини, ну, до центральної вулиці, можна сказати. Літом ось тут фонтан, скульптура. Я просто бачив ряд будинків. Тут ось ще цей на ресторані також скульптури. Просто бачив ряд будинків. Зараз ще кружок такий дам, щоб по одній тій самій вуличці не ходити, то показати різні. Ось такий ярко-червоний ресторан. Гарно виглядають будиночки, побілені так, ухожені всі. І дуже багато електричних автомобілів тут. Вони такі безшумні і не перешкоджає знімати. У цьому будиночці знаходиться музей. І, судячи по відгукам, там можна купити стару поштову марку.
Шкода, що мало часу, хоча б ще 1,5 годинки, щоб спокійно все було зняти, подивитись. Часом так буває, що немає часу. І так добре, що взагалі появилась можливість щось зняти. З іншого боку покажу, поки чекаю на світофорі. Супер. Покажу ще невеличкий парк. Бракує мені цих 1,5 години, але нічого. Що встигну, те зніму. Там ще озерце. Тут банкетний зал в такій старій історичній будівлі. Ось. Мені здається, що вони більше 100 років. І за цим будинком там ще озеро. Там, до речі, водяне колесо. І воно крутиться. Туди прийду, зараз покажу. Тут навіть невеличкий музей такий, стенди. Але я не розумію по-датськи. Але судячи по стенду, то колесо дуже давно тут збудоване. І такий парк. Там він простягається ще з кілометр. Але немає часу. Хотілося б прогулятись, але немає часу. Шкода. Альтанка така. Гарні будинки. Я треба перейти на другу сторону, щоб показати ще біленькі. Приїхав, куди я хотів, на таку вежу. Це відноситься до церкви. Ось з правої сторони церква, і то ніби якась капличка. На інтернеті пише, з 15 до 17 має бути відчинено. Але, як завжди, приїжджаєш і воно закрито. А я думав, подивлюся, як воно виглядає. Бо здалека видно, але не сьогодні. Може, колись наступним разом, через 3 роки. <laughs> І покажу трохи, як вулички виглядають. Трошки запізнююсь, але зараз бистренько 2 кілометри до машини і буду сьогодні ще працювати. Гарні такі будинки, тихо, спокійно, ніхто не літає, ніхто не шумить, закони працюють. Магазини. Так на більш рухливу вулицю виїхав. Тут зараз пустка буде, тут щось будують. Проїду, покажу ще кілька вуличок.
Поверніть ліворуч.
Показує ліворуч, але я поїду ще прямо. Отакі, як в Данії, дома.
Виконайте розворот, а потім поверніть праворуч.
Дуже гарні. А тут мені дуже подобається, як проживають.
Через 100
Така більш центральна вулиця. Але весна, робота, прибирають, садок, ремонти починають.
Поверніть ліворуч.
Мені поки ще прямо їхати. Тут суперський такий будинок, як замок.
Поверніть ліворуч.
Не знаю, чи буде видно. Дуже гарно. Ще такою вуличкою одною приїду. І на сьогодні все. Ось таку вуличку знайшов. Ай, скрипить мене велосипед. <laughs> Треба смазати трохи. Зараз в другу сторону буду їхати. Такий райончик. Все спокійно. О, я би тут точно проживав би. Всіх сусідів знаєш.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
Або так, окремо живеш. На ці будиночки трошечки дорожче,
Поверніть праворуч.
але тільки двох сусідів маєш. А тут все на виду. І отак за городом знаходяться фірми. Щоб вантажівки не заїжджали до міста, фірми взагалі будують за містом. Ось хтось лодку перевозить. Дуже продумано. І, до речі, в Данії мені подобається, вони починають з самого-самого ранку. Там в 6 працюють ранку, в 5. І вже в 2 часа, а то й в 12 вже все закривається. Зараз 16, пусто. Всі фірми вже зачинені. Ось таке для вас було данське місто Гольстебро. Так, спонтанно вийшло. Сподіваюсь, сподобалось, як завжди. Підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!